У кінці часів, при другому пришесті Ісуса Христа, Ісус прийде як воєначальник на білому коні, і воїнство небесне послідують за ним. Якщо ми християни, то ми перебуваємо в армії Ісуса Христа. А якщо ти кажеш «я віруючий», то ключове питання до тебе – а як ти йому служиш? Чи борешся ти за душі у духовній війні щодня? Чи несеш повну відповідальність та навантаження, яке Господь поклав на тебе? Якщо ти віруючий, тоді ти повинен бути воїном Ісуса Христа. Твоя зброя – це меч духовний. У житті мають бути результати завоювання. Диявол, мамона, смерть – усі ці вершники апокаліпсису, пекло, вони мають бути переможені. Адже твій воєначальник – Господь Ісус Христос, який є переможцем. Це як справжня війна. Бог дивиться тільки на результат, на плід. Ти насправді віруючий чи тільки так називаєшся? Церква Слово Боже щодня перебуває у перемозі у духовних битвах на передовій. Тому якщо у тебе немає церкви, де ти вивчаєш Біблію, де отримують перемоги над гріхами, запрошую саме тебе на недільне служіння долучитися. Під цим відео я залишу посилання на телеграм-канал. Переходь, підписуйся, а також напиши мені особисті повідомлення. Нехай Бог оберігає тебе і захищає.